Доброго ранку всім. Зараз буде, напевно, моє найкоротше відео, тому що воно буде трохи менше хвилини, але я хочу сказати, що я тут, я з вами, і зараз буде дуже короткий нарис про транспорт в Буковелі. Тому, будь ласка, залишіться зі мною, прокоментуйте, поставте лайк і скажіть, чи вам такі короткі відео будуть цікавими. Так от, сьогодні це буде в нас про транспорт. І що в нас є про транспорт? Питалися в мене, чи курсують автобуси зараз безкоштовні. Так, курсують. Ось, якщо ви бачите, навіть люди вже збираються на них такими великими групками. І зміни є колосальні, тому що мало того, що, кажу, ними користуються люди, так ще й на кожній зупинці тепер стоїть персональний графік з тим, коли саме відправляються вони. О, тобто це є в нас стартова, наша кінцева і початкова зупинка, і тут є години. Так само є от графік. А карти з зупинками як такої нема, але, кажу, назви вони є настільки простенькі, що це як то само собою зрозуміло. Плюс-мінус на весь маршрут йде 30 хвилин. Це є інформація номер раз. Інформація є дуже позитивна в тому, що кажу, що воно буде так працювати і на весь сезон. Було декілька місяців на розкачку для того, щоб знати, де, як, коли вони є найбільш необхідні. І от зараз вони будуть працювати по такому графіку. А друга мега крута новина, що в Буковель завітав Уклон. І працює додаток. Це щось <laughs> неймовірне, тому що я далеко не один, не два і не три рази використовував місцеве таксі. І це завжди були ціни, скажімо так, не то що вище середнього, от, а близькі до, не знаю, яких львівських цін на таксі на вокзалі, коли ти просто береш у дядька. Тому що це було щось неймовірне. А зараз, так як є Уклон, я чесно вам скажу, я ще не їздив, але я вже багато раз заходив в додаток, я дивився ціни. І, наприклад, для вашого розуміння, тут є як просте таксі, так само і мікроавтобуси ти можеш замовити. Скільки чекати, чесно, я вам сказати не можу. Але, наприклад, з Буковеля, от звідси я тільки що дивився, мікроавтобус на 8 людей на Вокзал залізнодорожний в Татарів коштує 500 гривень. Тобто це не то, що дешево, це мега зручно, класно, і я хочу сказати всім, що як ви будете тут, ви принаймні вже можете пробувати взнати, чи воно працює. От, і що саме основне, використання оплати вже в додатку картою. Це дуже-дуже зручно, тому що ти переважно береш оці свої там 100, 200, 300 гривень, які завжди заокруглюються до найближчої сотні. Тому зараз уклоном це буде набагато-набагато легше. Чи будуть тут решта служб, такі як, наприклад, там Uber або Bolt, ще невідомо, але це дуже гарно показує, що є перспективи і, можливо, навіть самокати Bolt з наступного року будуть. Це я так собі думаю. І як бачите, і так як я і казав, що на кожній зупиночці стоїть такий от графік. І от ми зараз знаходимося тут. Це в нас біля Medical Resort. І ось він сюди має прибувати в 0,9. Тобто не 0,5 і не 10, а 0,9. І таке табло є на кожній зупинці, що є, як то кажуть, дуже зручно для розуміння, коли воно має бути. І вже в стандартному місці я буду закінчувати відео. Десь тут. І поки от ми стоїмо, я вам покажу, як іде будівництво глейсеру. Частина будується, в частині вже люди живуть і техніка працює. Там у нас завершуються будівничі роботи аквапарку Мавка. У нас була інформація про те, що в районі середини грудня вже би десь мало плануватися відкриття. Але я думаю, що все пов'язано з тим, що насправді зараз людей не так багато. І тому, можливо, вони це і відкладають. Також на нас чудово дивиться колесо огляду. І що я можу сказати, наприклад, вам про те, що ви бачили. Як на мене, це дуже хороша новина, що тут почав працювати уклон. Це є раз. Графіки пересування автобусів — це також дуже-дуже є зручно, тому що колись мені здавалося таке, що як то для чого їхати в Буковель, якщо ти не катаєшся на лижах. А тепер це зрозуміло, що це просто величезна, величезна кількість людей, які сюди їдуть з метою, як мінімум, щоб помилуватися цим всім, що є довкола. Ну і так як сезон ще не початий, тому і не можу сказати, от що їм ще робити. А так, відстані тут є великі, а автобус явно буде їм в поміч. Тим більше, що це безкоштовно. По початку сезону я в минулому відео казав, що існувала така версія, що це буде п'ятниця, яка була ще минулого тижня. Але зараз поки що є невідомо, тому що отак так як по решта сервісів, які є в Буковелі, типу там прокати, решта, вони зараз тільки-тільки-тільки нарощують там свої склади, підвозять персонал, потрохи, потрохи, і напевно, що я навіть не можу вам сказати, чи це буде наступного тижня. Тому що, можливо, навіть і ні. Бо зараз у нас є 0 градусів. Сніг оцей, що ви бачите піді мною, він дуже швидко топиться, а для роботи гармат снігових потрібна мінусова температура, що є дуже-дуже складний процес. І потім його ж треба вирівняти. Тобто, можливо, навіть ще і не наступного тижня. Але якщо що, то будьте підписані на мій канал, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. Я дуже-дуже буду радий допомогти вам. І от в такому форматі, от як було сьогодні про транспорт, мене ще питали, наприклад, про паркінг, і я планую зробити і якесь таке відео, але поки що, так як немає встановлених цін, то в принципі ще рано це робити, тому що насправді я далеко не один, скажімо так, той, хто доносить якусь інформацію з Буковелю, але я дуже пробую не робити це так, там, де, як то, <laughs> ну така, знаєте, просто відео для відео без жодної інформації. От, тому я прошу вас залишатися зі мною і по можливості, будь ласка, долучіться до збору, де я разом спільно з хлопцями з брутального футболу намагаюся, як можу, допомогти 80-й ОДШБ або також іншим ініціативам, до яких долучається брутальний футбол. Ми разом зможемо накопичити якусь певну суму і допомогти воїнам ЗСУ. Повірте, це є наш єдиний шлях для того, щоб наблизити нашу перемогу. І я хочу сказати, що саме так у нас всіх все буде добре. Слава Україні!